Ну що ж, ми починаємо відео, і ми починаємо, точніше, продовжуємо летсплей, який називається "Будівельні походеньки". Так. І як я вам казав, у мене будуть віддільні серії, де я буду ходити в шахту. І ця серія є воно. І в цій серії я просто піду в шахту собі. Надіюсь, вам це буде інтересно, хоч чуть-чуть. Так. Зразу кажу, я знайшов ще одну шахту. Блін, як це кльово! А інтересно, як через <laughs> я маг! Колдун! На вогні спалити! Знайшов желізко вже. Так. Опа, моє перше желізко. Точніше, вже 20. Я сама мудра людина в світі. Пішов в шахту без каменю. Ой, так. І хух, добре, що зі мною є верстак. Так, і я можу скрафтити кірку. Ще одну. Бо в мене, як ви бачите, є, але вона вже майже доломана. Я тільки що побачу. Так, я спочатку буду доломану користуватися, а потім. Так, я жадна людина, і я ліпше. Точніше, не то, що жадна, я економна людина. Я ліпше цю кірку закінчу, чим почну нову. Я навіть міг би вже почати той желізну кірку користуватися. Так. Я далі єврей. Так. Є. Далі. Ще желізко. Щось інтересно, скільки ми за цю серію. Ну, ця серія недовго буде тривати. Це десь хвилин 5. Реально. <laughs> 5 хвилин. Точніше, хвилин 10-15 точно буде тривати ці походеньки. Ну, точніше, я це буду називати як той. Там, де я щось будую з моїми чоловічками, я буду називати будівельні. Там, де я в шахті, я буду називати той шахтарський. Надіюсь, ви зрозумієте це. І надіюсь, ви це подивитесь. І, до речі, розкажіть своїм друзям про цей канал. А звичайно, я знаю, що ніхто не розказує. Всі багато хто тримає в таємниці, що дивитесь, хто дивиться. Літуча миш. I'm Batman! А я не Бетмен. Ні, скоро я чуть-чуть Бетмен. Типа I believe I can fly. Нічого си. Динь-динь-динь-динь-динь-динь. Надіюсь, вона не скоро скінчиться, бо це мені реально дуже допомагає. О! Літуча миш ще чуть-чуть, і в мене б факел стирило. Тут немає желізка. Що, переходити на іншу шахту? І скільки? 15 желізка насправді. Ну, зараз закрию. Може, там алмази будуть. Закрию гравієм. Але то, що там алмази, то лише.
Блін, ну давай дошками закрию. Давай, можеш пошвидше. Давай. Я знаю, ти зможеш. Єсть. Так, якщо поняв, одна ця шахта закінчилась. Точніше, на горі є ще більше. Так, по боках, як я бачу, нічого нема. Бачу, я можу десь припустити, так. Ну що ж, переходжу я в іншу шахту. Так. Ту-ту-ду-ду. Лишилось лише це. Ви всі здіваєте. Є, всі не здіваємо. Так, мені це зараз я. Стоп, то желізко? А ні, то не желізко. Зараз я зупиню серію і ми почнемо. А на що зупиняти? Зараз ми просто бігом тепешнимося сюди. І копаємо, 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 копаємо. Добре, що в мене є хабалива флай. Я це так завжди буду називати. Хабалива флай. <laughs> Я єврей, тільки дерев'яна кірка. Ой-ой-ой, це буде довго. І нудно, і нудно, і нудно, і нудно, і нудно. Йо-моє, давай. Блін, а то на якій висоті? Тут на 34-й. Ой, ліпше буду камінну. Так, ми вже на 45 висоті. Давай швидше. Прикольно маяк світиться. <laughs> Давай. Ще чуть-чуть. Блін, якщо я шахту не знайду, я буду пищати. Де шахта? Я щось не поняв. Я виклав, типа, серію. Я там показував, що шахта є. Чи може я щось затупив і шахта нижче? Може на 17-му. Бо я на щось не пам'ятаю. Чи в мене. Стоп, я пропустив шахту? То ні, стоп. Це Султан Склероз знову задає вопрос. <gasps> Що я знайшов? Ой, пацани! Ви не повірите. <laughs> Пацани. Ой, я моя! Де мій верстак? Фу, це сатан склероз. Стоп. Я зараз перевірю, вибачаюсь. Я зараз перевірю. Так, знімаю. 5 хвилин пройшло, я знайшов алмаз. Успокойся, успокойся. Алмази.
Це не тут ніякого читерства. <laughs> Блін. Йо-моє. Ху, алмазики, мої рідненькі. Ой, як сказав би цар Султан Склероз. Ура, єсть мої алмази. Оце було по жорсткому. Оце по жорсткому, я отвечаю. <laughs> Давай, давай, цар Султан Тересклерос. Блін. Ой-ой, так, все. Все, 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 назад, назад, те, назад, те, назад. Так. Тун, ду-ду-дун, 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 ду-дун. Торжественний момент. Торжественний. Я буду пам'ятати всіх. Ой, ё-моё. Блін, ви це можете повірити? Я реально не можу. Я реально не можу повірити. Я все-таки ще євреї заберу ці пічки. Ну як? Друга серія, алмази! Йо-моє. Блін, ну, як я звідси виберусь? Стоп, стоп, в мене появилася одна божевільна ідея. Так, надіюся, я тепешнусь. Єсть, хух. Ну реально, це настільки кльово. Шість алмазів, шість. Блін. В першій же серії алмази. В першій серії. Це ви представляєте, типу, ви такий летсплей починаєте, ви в шкіряній бронці ходите, і тут алмази. Я скоріше всього зараз нажму на паузу і йду шукати ту. У мене появилася ідея. Чуєш, пацани, я хочу алмази. Ну реально, перша. Блін, це реально кльово. Дивіться, типа яма, хахалай, бахалай, хто не. Стоп, желізко? А ще я нажму. Ага, я ускорю. Я буду копати. А я железну кірку. Бам-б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 ам. Так, 15 висота, 15 висота, Ватсон. Так. І тут навіть нижче, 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 нижче. Я знайшов алмаз. Все. Пошук алмазу триває. І вибачаюсь, не знаю, чи вам це буде інтересно, але я буду всі алмази. Я десь докопаюсь до такої маленької собі малої собі шахти. Добре, що я не ікс. Опа, опа, я щось знайшов, тихо. Стоп, я походу знайшов шахту, я зараз нажму на паузу. Я просто, щоб мені легше було.
Все-таки ж вибачаю за те, що я щитерив, ну, я все-таки ж хотів добратися до цього, але все-таки ж я викинув дві кірки. Але все-таки ж, ну, ви бачили тільки що, що я знайшов. Я знайшов шахту, а в шахті ще три алмази. Фух, йо-моє. Блін. Фу, головне не впасти. Я казав, я щитерю, я через те, що я щитерю, навіть викинув своє желізне кайло. Я нічого не брав, як ви наскільки ви бачите. Ні, я все-таки ж викинув своє желізне кайло. Але, як ви бачите, я нічого не беру, я просто хотів прокопатися до шахти. Вибачаюсь, якщо ви це назвете читерством чи ні. Ой, вибачаюсь.